Кіптівська громада – одна з тих на Чернігівщині, що беруть участь у порятунку лісів.
Вдячні. Замість тисячі слів ви зробили важливі кроки і багато інших громад в Україні.
Йдеться про передачу самосійного лісу державі. До цього проєкту у Кіптях долучилися торік.
Ми перебуваємо на ділянці, яка у дві тисячі двадцять третьому році була передана Кіптівською територіальною громадою до Державного фонду лісового господарства. Її площа сягає сорок п'ять гектарів.
А щойно цю справу в громаді продовжили, ще одна ділянка переходить у відання державного підприємства «Ліси України».
Колишні колгоспні землі, які зараз не мають власника, вони на балансі територіальної громади. От, і вони заліснились, тому що вони поряд.
Ці ділянки переходять з комунальної до державної власності в рамках міжнародного проєкту лісовідновлення, розпочатого в Україні торік.
Тільки за цей рік нам вдалося врятувати вже більше двадцяти тисяч гектарів таких лісів.
З цих площ близько дев'яноста гектарів внесок Кіптівської громади, тому вона й відзначена за активну участь в проєкті. Причому на святковому заході жителі громади отримали від лісівників не лише диплом з відзнакою, а й лісові смаколики для дітей та дорослих.
Сік. Мед. Мед. Він дуже смачний. Оцю полуницю, чи як її називають.
Будемо реалізовувати всі ці продукти в наших лісовичках. Це невеличкі магазинчики в наших рекреаційних пунктах.
У громаді також презентували й найбільший на Чернігівщині рекреаційний пункт. Він розташований поряд з Горбачівським лісництвом. Подібні пункти від лісів України пропонують і деякі платні послуги, але загалом відпочинок тут безкоштовний. Головна мета зон відпочинку – захист лісу від пожеж.
Всі пожежі в лісі, дев'яносто дев'ять відсотків, це причина людський фактор. Підпалили, необережне поводження з вогнем і так далі. Пожежа – це мільйони збитків і десятки років відновлення. Нам набагато простіше і дешевше створити якісні рекреаційні зони, де комфортно людям відпочити. Всі ці зони абсолютно безкоштовні.
Створення рекреаційних пунктів уже дало величезний ефект.
Навіть в умовах війни, коли ми маємо обстріли, там, ми маємо е, навмисні підпали і так далі, нам вдалося тільки за перший рік втричі зменшити кількість пожеж і майже в сорок разів, більш ніж в сорок разів, зменшити площу пожеж.
Яку ж користь в цілому здобуває для себе громада, передаючи самосійні ліси державному підприємству?
При передачі самозаліснених земельних ділянок Д П «Ліси України» Кіптівська територіальна громада отримала ряд переваг.
Громада зразу отримує плату за землю з цих територій, тому громаді вигідно.
Орієнтовно це більше мільйона за рік.
Громада зберігає цей ресурс, який в подальшому дасть можливість його використовувати як деревину і отримання попенної плати звідси, як місце для нормального, комфортного відпочинку, як місце для збору грибів і ягід, є місце для заготівлі дров'яної деревини, можливо, в перспективі ділової деревини, яке використовують населення, яке використовує бізнес.
В Україні майже два мільйони гектарів самосійних лісів. З них державі вже передали двадцять тисяч гектарів. Наша область – одна з найактивніших у цій справі.
Чернігівщина однозначно в лідерах. Я переконаний, що вона в, тобто десь в трійці лідерів. Полтавщина дуже багато передавала лісів, Чернігівщина, на Волині багато лісів передавалося. Що стосується, зокрема, Чернігівщини, я б хотів би відзначити Новгород-Сіверську громаду, яка передала там, якщо я не помиляюсь, більше шестисот гектарів вже самосійних саме лісів.
Ліси, які виникли природним чином, багато в чому переважають ті, що насаджені штучно.
Це унікальні ліси, і вони створені природою. Ми ніколи руками не створимо своїми щось краще, тому що природа, як ніхто, врахувала і породний склад, і густоту насадження, і біорізноманіття.
Самосійні ліси мають дуже сильний генетичний фонд, який здатен боротися з різними шкідниками, хворобами та бути стійким до кліматичних змін, які зараз відбуваються в світі.
Звичайно, якщо жити одним днем, то набагато вигідніше продати на аукціоні право оренди цієї ділянки. Ліси будуть викорчувані, тут буде рілля, і громада буде отримувати плату за ріллю. Але якщо ми дивимося в майбутнє, ну ми не можемо всю нашу країну закатати в асфальт і переорати. Тому ми намагаємося роз'яснити, в чому є переваги – економічні, екологічні, в перспективі.
Саме головне – зберегти ліс, зберегти природу, і Кіптівська громада тільки за збереження молодих лісів.